Вітаю, діви! Це ваш таропрогноз на тиждень з 17 по 23 березня. І так, діви, дивимось ваш таропрогноз, що вам приготував тиждень, яких він вам принесе, можливо, людей, які у вас будуть енергії на цьому тижні. Налаштовуйтесь на прогноз і дивимось. Понеділок. Чотири жезли, стабільність, досконалість карта називається, покупка будинку, покупка квартири, завершення якогось робочого проекту, наприклад, на роботі. По цій карті ми святкуємо, це в нас святкування, це в нас приємні якісь емоції, але знову ж таки це карта стабільності, це карта чотирьох кутків, на яких стоїть, наприклад, наш будинок. Тобто ми впевнені в сьогоднішньому дні. Ми впевнено стоїмо на ногах і ми знаємо, що в нас все по плану. Карта буде говорити про те, що в понеділок буде отакий настрой. Вівторок. Король Пентаклів, знову ж випадає в нас фінансова карта, яка буде говорити про те, що це ваша карта, про фінансові якісь, можливо, оборудки, про достаток. Можливо, хтось отримує кошти, можливо, ви вкладаєтесь в якийсь проект, ви знаєте, як це робити, тому що король Пентаклів, він знає, він впевнений в своїх діях. Знову ж таки, можливо, хтось щось купляє, якусь нерухомість, якусь земельний участок і так далі. Середа. І в середу у нас є вже матеріальні проблеми. Можливо, нам не вистачає коштів на те, що ми хочемо. Карта буде говорити про те, що ми, можливо, шукаємо можливості. Да? От дійсно нам не вистачає тих коштів, і ми в середу думаємо, куди ж це піти, де ж це їх взяти, в кого ж це їх попросити, може кредит взяти, може так і так. Тобто є якась матеріальна проблема в середу, яку нам прийдеться вирішувати. Четвер. І в четвер ви станете перед вибором, можливо, вам таки хтось щось запропонує. І в четвер карта вибору у нас випадає. Вибір ви робите однозначно серцем. Я про це постійно говорю, тому що карта буде говорити нам про те, що ми відключаємо емоції, ми відключаємо розум, не прислухаємося ні до кого, а слухаємо своє серце. Сказала, відключаємо емоції, відключаємо розум, відключаємо якусь прагматичність, якусь взагалі практичність, а прислухаємось до свого серця, що воно буде нам підказувати. Якщо ж ні, ми будемо говорити про партнерство на роботі, про те, що якщо нам потрібні кошти, нам їх може надати партнер. Партнер по сім'ї, партнер по бізнесу, партнер по роботі, друг, тобто є така людина, яка є у вашому оточенні, і вона вам може допомогти. П'ятниця.
Королева кубків нам буде говорити про рака, риба або скорпіон, про жінку, яка може бути присутня в вашому житті. Якщо це дивляться чоловіки, це може говорити про вашу дружину, емоційна, романтична, м'яка. Можливо, у вас будуть якісь прояви до такої жінки або до вашої жінки. Якщо ж ми говоримо про дівчат, це буде говорити, що у вас буде така енергія у п'ятницю. Можливо, ви будете надто емоційно на все реагувати. Можливо, будете звертатися до людини, це психолог, це якісь такі м'які професії, де людина вас може вислухати, де вона може вам надати пораду. Можливо, ви будете звертатися за порадою до мами, до бабусі, до сестри, до куми, неважливо до кого, до такої людини, яка от може вас вислухати, яка може надати знову ж пораду, а може просто от стати от такою подушкою, да, для того, щоб лягти, поплакатися і пожалітися її на життя. Субота, трійка пентаклів, і ви собі працюєте, це ваша карта. Карта називається «Реальна робота», тобто ви працюєте, ви показуєте, що ви майстер своєї справи, ви працюєте в колективі, у вас є люди, з якими ви можете працювати. Можливо, в суботу ви просто працюєте вдома, в колі своєї сім'ї, ви вирішили зробити якийсь в суботу генеральне прибирання, або ви вирішуєте якийсь зробити маленький ремонт, можливо, вам потрібно щось зробити. Можливо, до вас в суботу приходять якісь майстри, також вам потрібна якась допомога по дому, і в суботу от буде от така просто день труда. Неділя. Королева пентаклів. Знов же ваша карта, знов же матеріальні блага. І король, і королева пентаклів, дів знов програються як матеріальні блага, як те, що Всесвіт все ж таки за вами стоїть, він вам допомагає в матеріальному стані. Або це буде говорити про дівчат, дів, які от в неділю на своєму місці займають от свій трон, все в неділю в них по плану, все по їхніх параметрах, так як має бути, чітко, все складено, все зроблено, діти помиті, чоловік нагодований. <laughs> Отак в неділю у вас буде. Якщо ж ми не говоримо про дівчат, чоловіки, зверніть увагу на свою дружину, або ж зверніть увагу на маму, на сестру, на вашу доньку, можливо, також якась потрібна отака, знаєте, матеріальна допомога. Можливо, треба купити якийсь подарунок для своєї дружини і просто її порадувати. І так, порада для дів.
Маг, маг перевернувся, значить маг. Маг, я лідер, я оратор, я знаю, я вмію, у мене все виходить. Можливо, зверніть увагу на те, що ви не тільки володієте матеріальними цінностями, так як ви земляний знак зодіака. На цьому тижні у вас є і емоційність, у вас і є прагматичність. По карті мага у вас є от досконалість по четвірці, тобто всі стихії практично присутні, ну, крім повітря. Ну, якщо ми візьмемо карту мага, він також володіє цією вдачею, да? Тобто і повітря, і земля, і вода, і вогонь, все йому підвласно. На цьому тижні для здійснення вашої мрії вам підвласні всі чотири стихії. І так, діви, благополучного вам тижня і до зустрічі!